Ботокс лікувальний, а кератин руйнує волосся. Нещодавно я зіштовхнулася з такою історією свого клієнта постійного. Вона захотіла записатися до мене на процедуру ботоксу волосся, але вона була вагітна. І їй лікар сказав, що вона спокійно може йти на ботокс волосся, бо це є лікування волосся. А тепер давайте розбирати, чому ж лікар був неправий. Класична складова ботоксу, класична, наголошую, має в своєму складі модифікуючі агенти. Це і є наші подразники, які ми можемо відчувати під час процедури. Звісно, в ботоксі вони дуже маленькі концентрації, але якщо ми будемо казати про здоров'я клієнта, то все ж таки не бажано у період вагітності або грудного вигодовування робити подібні процедури. І от до цього ми й доходимо. В чому ж є різниця кератину та ботоксу? Чому ботокс називають лікувальним? Насправді це неправильне поняття, по-перше, в нашій сфері немає такого поняття, як лікування волосся. По-друге, це не працює на відновлення його природньої структури. А навпаки, такі процедури з використанням праски та модифікуючого агента будуть нам підзмінювати структуру. Так, вони будуть його зволожувати, надавати гарну щільну плівку, але також вони будуть прибирати, приборкувати пухнастість на тривалий час і прибирати легку хвилю саме за рахунок модифікуючого агенту у складі. Тому ботокс не буде виключно лікувальною процедурою або менш вразливою, ніж кератин. Так само, як і кератин, він також має модифікуючий агент у складі, але в більшій концентрації для того, щоб приборкувати вже більш щільну таку хвилю. Також має поживні компоненти, зволожуючі компоненти. Тобто ці два склади за собою дуже подібні. В них більша основна різниця в тому, що десь більше буде живлення та зволоження, десь трішечки менше. Так от, що саме нам буде лікувати, як то кажуть, наше волосся, це саме холодні реконструкції. Вони будуть працювати на заповнення та зміцнення природньої структури, яку ми втратили в рахунок ушкоджень термічних або хімічних, або побутових ушкоджень. З цього ми розуміємо, що ботокс не є нам саме лікувальною процедурою, але він дуже гарну роль відіграє у приборканні та закритті кутикули, приборканні пухнастості. Чому нам це важливо? Кутикула – це є захист нашого волосся, і нам потрібно якомога більше закривати її подібними складами. Але все ж таки ми будемо відштовхуватися від ступені пошкодження волосся. Якщо волосся в нас буде дуже пошкоджене, де ми розуміємо, що ботокс нам тут не спрацює на відновлення середньої структури, серединної структури, як це нам потрібно, ми будемо використовувати спочатку холодну реконструкцію для того, щоб волосся наситити. А потім, після того, як ступінь пошкодження і підійметься, і волосинка буде наповнена, ми зможемо вже зробити ботокс у гарячій техніці. Ось таким протоколом роботи ботокс вам спрацює як лікувальний, І також кератин не нашкодить вашому волоссю. Отже, підсумок: кератин та ботокс подібні своїм ефектом, а якщо ви хочете лікування волосся, тобто відновлення його природньої структури, треба звертатися до холодного відновлення. Рекомендую тобі підписатися на наш канал, там є дуже багато цікавої і корисної інформації, не тільки від мене, а й від інших технологів. А також слідкуй за нами у наших соцмережах. Посилання буде під цим відео.